Доброго дня, мої любі першокласники! На минулому уроці ви ознайомилися з таким поняттям, як речення. Ми вияснили, що речення створені для того, щоб висловлювати свою думку. У реченні всі слова пов'язані між собою за змістом. Сьогодні на уроці ми будемо знайомитися зі словами-помічниками в реченні. Вирушаємо в нашу подорож. Перша зупинка має таке завдання. У нас є три слова, але вони розкидані в безпорядку. Їх треба поставити в правильному порядку. По, прогулянка, лісу. Слова не зв'язані між собою. Нам треба їх зв'язати. Це речення буде звучати так. Прогулянка по лісу. Графічно ми позначимо це речення трьома рисочками. Прогулянка по лісу. Маленьке слово «по». Воно буде позначатися коротенькою рисочкою. Наступне завдання – розглянемо малюнки. Під малюнками позначені слова, які відображають зміст речення. В першому реченні буде стояти перше слово «у корзині грибочки». У другому реченні під лавкою лежить м'яч. В третьому реченні білочка стрибає на гілках. Маленькі слова в реченні, які нічого не означають, називаються службовими. Вони потрібні для зв'язку слів у реченні. Складемо речення. Перший малюнок. Хлопчик спускається з гірки. Наступний малюнок. Тато з донькою грає в шахи. Третій малюнок. Качечка гуляє зі своїми каченятами. Четвертий малюнок.
Сонечко заховалося в травичці. Наступне речення. Дівчина катається на роликах. Хлопчик катається на самокаті. Подивіться на ці малюнки і скажіть, чи правильне місце обрав хлопчик для катання на самокаті? Хто з цих дітей порушує правила? Звісно, що хлопчик в, без... в небезпечному місці катається, бо на дорозі їздять машини. Наступна зупинка. Розгляньте, будь ласка, ці малюнки. Як одним словом можна їх назвати? На всіх трьох малюнках зображена пора року – осінь. Складемо слова-помічники в такий кущик. На, у, в, за, для, під, і, перед, до, із. Ці слова, вони не мають значення ніякого, але ми їх вживаємо у реченнях для зв'язку слів. Третя зупинка. Галявина. Розгляньте малюнок і подивіться, яких звірів ви побачили на галявині. Четверта зупинка. Розгляньте листочки і пригадайте, як називаються дерева, з яких вони впали.
Перший листочок з клена, другий з дуба, третій з каштана і четвертий з калини. Подивіться на форми листочки, що вони вам нагадують. Давайте подумаємо, як змінює забарвлення листя восени. Влітку воно зелене, а восени починає жовтіти, тому що восени вже менше сонечка і їм не вистачає світла, а також змінюється температура повітря. Давайте підведемо підсумки і зробимо висновок, що для того, щоб побудувати речення, щоб воно було зрозумілим для оточуючих, ми використовуємо допоміжні слова-помічники. Без них речення буде беззмістовним. Дякую вам за увагу. Ви всі молодці!